Вітаю всіх, хто заглянув на наш канал «Сад над Дністром», що на березі річки Дністер, поблизу древнього Галича. Дехто перепитує, раніше казала, що на Прикарпатті, Івано-Франківщина, ну але, звісно, Івано-Франківщина – це дуже великий регіон, так що багато гірських є районів, так що тепер кажу конкретніше, біля древнього Галича. Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, тему багаторічники. Багаторічники не просто так в загальному, багаторічники, які можуть змінити ваш сад, ну, за дуже малесенький проміжок часу просто на кардинальні зміни. Це я просто проекспериментувала в своєму садочку, як багаторічники змінили наш садочок за 2-3 роки. Це, ну, просто радикальні зміни. Чи коли-небудь ми замислювалися хтось про сад, який стає гарнішим з кожним роком, не вимагаючи щосезонного пересаджування? Зараз будемо сміятися, пересаджування – це таке питання, яке ми тисячу разів кажемо, все в нас все влаштовує, нічого ми більше пересаджувати не будемо. Я кажу це не тільки один раз, а і весною, і восени. Мій чоловік вже мені не вірить, знає, що це я так сказала, то він вже тепер сміється, що кожен раз буде дизайн такого-то року, дизайн такого-то року. Це вже він вже зневірився в мені. Ну, я думаю, що це не тільки одна я така. Отож, сьогодні ми зануримося у світ багаторічників, справжніх титанів ландшафту. Вони прокидаються разом з весною, ми знаємо, дарують нам неймовірні барви, коли влітку, звісно, і затишок восени. Так, це все багаторічники. У цьому відео я покажу вам найкращі сорти, ну, одні з найкращих. Я собі так тільки п'ятірочку таких підібрала, далі побачимо. Які перетворюють вашу ділянку на справжній рай, і то не на рік, а на довгі роки. Ще хочу наголосити, ось перед тим, як бачу фотографію, оце якраз те, що я кажу, за декілька років. Оцю фотографію я дочці своїй переслала, як тільки в 22-му році ми посадили. У 22-му році ось восени ми посадили, і це вже я навесні тішуся. Тут ще чоловік там огорожі робив, все. Я вже так тішилася, я думала, що це так вже гарно, так виглядає, це ж батьківське подвір'я, 20 років ніхто нічого не робив. Я вже думала, що там зелено-зелено. Ото як цю фотографію я дочці переслала, вона каже: мама, що ви таке накупляли? Це ж, каже, треба буде зараз 10 років чекати, поки підростуть. І це вже в 22-му посадили, це вже весна 23-го року. І зараз ви побачите, як зараз вже 25-й рік буде.
Як помінявся оця одна клумба, одна-дві клумби тут, у мене є їх 6-8 зараз. А оце одна з 8 клумб, як помінялася. Оце вони ще, бачите, такі насадження ми привезли, малесенькі були, це вони вже підросли, ще полічка її вже давно там немає, усі багаторічники. І от зараз, гляньте, картинка, 25 рік. Ця сама клумба, як багаторічники міняють кардинально, це що хочу сказати, за 2 роки. І от якраз на цій клумбі є такі багаторічники, про які зараз буду вести мову. Ось такі. І що я хочу сказати? Хочу наголосити, що багаторічники – це серце, саме настояще серце будь-якого саду. І я вже багато експериментувала, сіяла, садила розсаду однорічних рослин. І наперед хочу сказати, чи подобаються мені однорічники? Так, звісно, подобається. Але дуже багато великий час, затрати, роботи і, звісно, ми милуємося, але дуже мало. Дуже мало часу. І я вже думаю, 2-3 найбільше, що я можу залишити в себе. Я, напевно, <laughs> не можу, як правильно сказати, розпрощатися з таким багаторічником, як Агератум синій. Так, бо це якесь для мене диво дивне. Це один з трьох, які я ще цього року буду мати. Як на мене, що колір, що оксамитова ніжна квіточка, яке є таким красивим фоном для інших рослин. Так що я ще 2-3 буду, а решта ні. Ну ось, красень. Починаємо ми огляд сьогодні з очитку. Чудернацька назва в нього Тандерхед. Одні кажуть Хундерхед, ну записано Тандерхед, добре. Ось він, красень, простий, такий дуже красивий, популярний багаторічник, сорт очитка, який в Україні можна легко знайти і купити у всіх садових центрах. Ну, може, не у всіх, деяких, але є. Якщо кому цікаво, я скажу, де я купляла. Він вражає своїми рожевими, бачите, такими малиновими суцвіттями. Має малесенькі квіточки, які поєднуються в такі красиві малинові суцвіття. Красивими, насиченими, дуже яскраве листя, що робить його чудовим вибором для сонячних діляночок. Рокаріїв, хто де хоче, міксбордерів, цей красень зовсім не вибагливий. Потребує тільки сонячного місця і добре дренованого ґрунту. Є дуже надійний, витривалий і легкий у вирощуванні. Має, бачимо, таке от м'ясисте, дуже соковите листя на стеблі. Цвіте з липня по жовтень. Гляньте, скільки часу, липень, жовтень, ну, порахуємо. Бачите, отакі рожево-малинові суцвіття, квіти приваблюють бджілок, метеликів. Може виростати із 70 см. У мене він нижчий.
Бачимо, завдяки товщині своїх листочок цей очиток зберігає в них воду. Вони дуже такі грубі, насичені, і зберігається у них волога. Це дозволяє йому бути надзвичайно посухостійким. Зона морозостійкості четверта. Що цікаво, що квіти можна не зрізати на зиму. Восени ми, якщо їх не зрізаємо, то він буде декоративно виглядати навіть взимку. Обрізка рекомендується навесні. Це простимулює кращий ріст молодих пагонів. Я у свій час вже минулого року розділила два кущики, мала весною, і зараз поділила, буду ділити. І знову хочу собі на інші клумби, щоб такий був красивий акцент. Ну, вже фотографії мої пішли, я не встигаю все сказати. Так, зараз ми бачимо прекрасну, чудесну, такий багаторічник, як Перовська лебедиста. Ось ця зараз на даний час, там були такі яскравіші фотографії, це вже пізня осінь, вона все одно показує свою декоративність. Це, знаєте, як для нас, садівників, це як джекпот, як новорічна лотерея, ну як що ще, як вишенька на торті, напевно. Це моя любимка. Я її навіть вище ставлю за лаванду. Це невибагливий посухостійкий такий напівкущ з таким ароматним сріблясто-зеленим листям. Там що листя, що квітоноси, це все дуже смачно, смачне, запашне, ну просто бездоганне, як на мене. Фіолетові квіти зібрані в довгі такі колосоподібні суцвіття, що цвітуть з літа, прошу звернути увагу, з літа до осені. Так, саме це. Це чудесний багаторічник. Перовська, вона не вироська, вона не цвіте хвилями, ні перша, ні друга, цвіте вже постійно. Що мене дуже вражає, це щедрість квітування, що створює такий, бачите, ефектний такий пурпуровий серпанок у ландшафті, який добре поєднується, бачите, зі всім. Отут айстри з трояндами, що в мене багато троянд, гортензії, ехінацеї, з лаками це просто бездоганне поєднання, з усіма рослинами, які є у садочку. То є така, просто кажу, це є лотерея для всього. Невибагливий, не потребує ні поливів, нічого. Дуже ідеальний для сонячних місць, міксбордерів, бордюрів можна. У мене такий бордюр дуже гарний з злаковими, відділяє фруктовий сад від основних клумбів. Сухі такі сади. Висота може бути від 40 до 1 метра. Я купляла спочатку такі розсади маленькі, більше, ну не варто було, тому що він дуже гарно розмножується. Пізніше я ділила, але є але.
У затінку він витягується до сонечка і, відповідно, вищий. Якщо, але є такі, я прошу вже, пробую, перепрошую. Ось бачите, яке гарненьке поєднання з очитком простим, такий видний очиток, що в мене є такий ще з діда-прадіда, також дуже декоративний цей очиток. Якщо його спочатку він наростає, десь місяць травень, я його обрізаю. Якщо хочу, десь би в мене нижчий був, він тоді стимулює приріст і робиться кущик пишніший і нижчий. Де мені треба нижчий, де треба мені, якщо на задніх, там, наприклад, як фруктовий сад відділяють, то я його тоді залишаю вищим, і він мені йде, тягнеться до сонечка. Відповідно, він набагато вищий. І тоді, якщо квітування буде, якщо його підрізаєш, буде пізніше квітувати, але то нічого. Квітування буде трошечки пізніше. Кущик такий, бачимо, листя вузьке, таке перисто розсічене, сріблясто-зелене і дуже ароматне. Кажуть, що нагадує шавлію, але мені нагадує лаванду з полином. Такий полин, ніби такий терпкий запах полину, ну дуже гарний. Також приваблює дуже бджілок, метеликів. Рекомендується сильна обрізка, майже до рівня землі, але хто як хоче. Хоче вище, може залишити такий скелет вище трошечки, може якої форми хочете собі задати. Розмножується поділом куща, насінням. І я собі також вже поділила, розмножила, подарила всім своїм знайомим, хто хотів, бо всім подобається ця блакитно-фіолетова красуня. Так, це моя така фаворитка. Багаторічник Перовське лебедиста. Зараз ми бачимо ще одну красуню Ліріопе. Ой, ще одна назва. Я вже робила випуск про цю красуню, цей багаторічник, і не так була назвала, мала таких коментарів, ну вже нічого, я вже призабула той позор. Маю другий шанс. Так, Ліріопе. Не дарма кажуть в нас в народі, що маленький, але вдаленький. Так само в нашому випадку. Про цей гарний ще один вічно-зелений, що дуже важливо, бачите, вічно-зелений багаторічник, схожий на злак. Відомий своїм густим таким темно-зеленим красивим листям, як лілейники, таким дуже ефектним фіолетово-синім суцвіттям, колосочками такими, які ідеально підходять для тінових садів, також бордюрів, а також може бути як ґрунтопокривна рослина, зовсім також невибагливий до ґрунту. У мене тут взагалі, де він посаджений, там вниз такі колись були шутровиська, там ідуть австрійські мури знизу. Ото ми з річки навезли каміння, то спочатку, от ви бачили, поки було не упорядковано, то там тільки камені були видно, річкові такі.
Ну, вже пізніше позаростало ось багаторічниками, і воно вже одне друге прикриває. Так що там дуже земля, то що ми вже, звісно, посадкові ями гарно заправляємо, воно собі росте, але там внизу так, що це ідеально підходить <clears throat> підходить, якщо садити його в тіньові сади, такі чи бордюри. Невибагливий абсолютно, не посухи, але хоче захисту від вітру, що тут дуже важливо. В моєму випадку, бачите, росте на сонечку до обіду, але я посадила під кущиком троянди Хензештадт Росток своєї жовто-бурштинової красуні, щоб гарно відтіняв ніжки своїми такими фіолетовими колосочками. І інший, з другої сторони, також там є багаторічник, такий кермек, лімонів. Також себе тут, от зараз якраз, напевно, буде видно, ось так він другий тут посаджений кущик, це я його вже поділила. А це лімоніум, ось такий, ніби як сухоцвіт стоїть, але він надзвичайно красивий, просто я його не зазняла скоріше. Також має такі дуже гарні, ось якраз він в кадрі, має надзвичайно красиві такі також суцвіття, дрібнесенькі квіточки і дуже-дуже декоративно. Таке враження, ніби гіпсофіла махрова, навіть краще, дуже-дуже гарно. Якщо побачите, десь лімоніум, інші його називають кермек. Оце також такий, на ньому я не зупиняюся, але просто хочу так сказати. У добре освітленому місці будуть суцвіття цього ліріопе, будуть 30 десь 40 сантиметрів, вони більше соковиті виглядають і яскравішими, але в тіні рослина також непогано себе почуває. Ось, і ось якраз пішла фотографія. Це друга наша така, ми ось посадили в подвір'ї, там ще газон не був, так тільки розгорнули все, там прибрали всі споруди, були господарські стайні, ось оці такі комори, все то ми то позабирали з чоловіком. І тут таку клумбочку, бачите, як виглядає біля огорожі, у нас там такі туї, смарагд і скельний ялівець. Ось були. Ну і вже пізніше, як воно помінялося за 2-3 роки, то вже все, то вже радикальні пішли були зміни. Так що таке, ще я вже на фотографії відволіклася і хочу закінчити про ліріопе. Дуже-дуже рекомендую, гарненький, вічно-зелений, обрізаю його тільки лише для підтримки декоративності. Так його обрізки не треба, але обрізаю, освіжаю, вони такі соковитіші, краще робляться. Тут ще бачу, у мене пішли фотографії моєї доріжки, такої гарнезної, де в мене спірея і лаванда. І хочу зупинитися саме на спіреї. У мене є багато спіреї, є 8 чи 9, але саме сьогодні на цій спірея японська Magic Carpet.
Спірея, вона чого? Того, що це така декоративна, що навіть всі приходять і дивуються, як може бути такий красивезний декоративний кущик. Вона чого вона мене так зацікавила? Бо вона настільки яскрава і мінлива протягом цілого сезону, що це просто диво дивне. Листя дуже, по-перше, вона проста в догляді. Ця спірея – це такий компактний листопадний чагарник, невисока, розлога, з щільною такою напівкулястою формою крони. Зазвичай висота у неї 50-60 см. Листя неймовірно декоративне, яке змінює свій колір протягом сезону. Навесні, бачите, як от вона йде, навесні вона мідно-червона або червоно-помаранчева, влітку стає яскраво-жовта або жовто-зелена, восени набуває насичених червоних або бронзових і рудих відтінків. Квіти яскраво-рожеві або фіолетові рожеві, дрібні, такі дрібнесенькі квіточки, вони зібрані в маленькі суцвіття. Квіти дуже запашні, просто медові. Куди злітаються бджоли, а у нашому випадку це просто рій, бо наш сусід має свої вулики, то нам, звісно, дуже весело, але дай йому Боже здоров'я, най має він свої бджоли і вулики. Ну нічого, якщо лишній раз <laughs> чи нас покусають, то будемо здоровіші, і за що будемо йому вдячні. А зимостійкість дуже гарна, в цієї спіреї дуже висока. Місце посадки так, як хоче в нашому випадку. Для досягнення найбільшого забарвлення листочків дає перевагу сонцю повному. Може рости і, звісно, в легкій півтіні, але кольори не будуть такими інтенсивними. Квітне на пагонах поточного року. Тому обрізку рекомендую проводити рано навесні, до початку нового росту. Добре переносить сильну обрізку, що дозволяє легко підтримувати бажану форму. Що я і роблю? Стрижу просто кардинально у формі кулі. Ідеально вона підходить до бордюрів, акцентом в альпінаріях. Щиро рекомендую цю японську красуню в ваших садочках. Я її, буває так, що і, як сказати, жертвую квітами, того, що мені забиває троянди. У мене там ще були і лілії поміж троянди, я вже їх, правда, видалила. І вона такий має ріст, так що я зрізаю, надаю кулястої форми і все. І вона мені і так підтримує завжди. Ну, дуже я їх обрізаю, вона собі наростає і такий просто дуже має декоративний вигляд. Яскраві листя, ну напрочуд, рекомендую красуню. Ну і оскільки Моя доріжка, ця бордюр зроблена з спіреї і лаванди, то я, звісно, зупинюсь на своїй красуні лаванді. Тут бачимо фотографії, всі, звісно, також мої. Лаванди в мене є різні, ну, не 47 сортів, як загально мої, але є багато різних. Але сьогодні я хочу зупинитись саме на оцій лаванді, що є на оцій бордюрі, що посаджено з спіреєю. Дуже шкода, що я не зазняла, як вона в кінці там побачите, є трошечки десь знято, як вона цвіте, яка це краса. Ну, я ж не знала, що буду робити канал, знімати. Я собі так просто знімала для дочки. Але це треба було на рік якийсь, дасть Бог дочекати, вже буду я знімати, як вона квітувала красиво, моя лаванда разом. Отут йдуть, бачите, такі три шарові. Спочатку йдуть хвойні огорожу, тримають, пізніше йдуть троянди, менше більше в одній гамі кольорові, і тоді вже така, вже ми тепер зробили ще, вирівняли, будемо основний газон. Бачите, тут ще немає, так що буде все дуже має мати гарний вигляд. Хочу зупинитися саме на цій лаванді. Лаванда – це, ми знаємо, що це є вічно зелений ароматичний напівкущ з вузьким таким сірувато-зеленим листям і колосоподібними суцвіттями синіх, фіолетових, рожевих або білих квітів, що квітнуть влітку і мають дуже потужну кореневу систему. Але відразу хочу сказати, були у мене і біла лаванда, я її видалила. Не подобається мені. Є і рожеві, різні, різних сортів. Французька також не підходить, вона така більше грубші такі має ці колосовидні суцвіття. Не подобається мені, вона не підходить. Ну, біла також не подобається мені, відразу скажу. Того, що в мене от лаванда саме що? Для мене лаванда – це відразу колір, сам про себе говорить, лавандовий колір. Ну, а біла, ну, я не сприймаю, ну, нікому не говорю, кожного свої смаки. Аромат має дуже сильний ця лаванда. Приємний, квітково такий пряний. Цвітіння саме лаванди англійської вузьколистої, цвітіння липень-серпень, але я стараюсь обрізати суцвіття. Таку стрижку тільки роблю дуже таку високу. І стимулюю другу хвилю квітування. І бачу, що це працює. В мене лаванда моя квітує 2 рази. Це говорю повної відповідальності. Правда, залежить, кажу, що від сорту, не всі лаванди. Мені дуже подобається цей сорт. Вона зростає в нашому садочку давніше, я мала менше, це вже я все порозсаджувала поділом куща і вже своїм всім знайомим роздарила, бо всі хотіли, щоб їм пахнуло гарно, то кажу, посадіть собі всім, будь ласка, дарую. Ця лаванда англійська вузьколиста більш морозостійка від інших, має дуже і ароматніша, використовується в парфумерії і відлякує шкідників, що дуже важливо.
Також ми маємо лавандин. Лавандин, дехто питається, чого я зупиняюся, багато мене питають, чим лавандин відрізняється від лаванди. Лавандин також росте у мене в садочку, але він трохи різниця. А саме чим? Лаванда – це є природній вид, що росте в дикій природі, а лавандин – це є гібридний вид, отриманий шляхом схрещування. Лаванда має вужчі довгі листочки і менші квіткові суцвіття. Лавандин має ширші і коротші листочки і більші суцвіття. Аромат лаванда має більш такий тонкий, квітковий, а лавандин має більше насичений, глибокий, з такими нотками камфори, такий міцніший, такий більш брутальніший. Лавандин зацвітає пізніше і, звісно, не може квітувати вдруге. Кущі набагато вищі і потужніші. Я даю перевагу лаванді, по всіх показниках це мій фаворит. Але лаванді англійській вузьколисті. І що хочу сказати, що цей саме сорт англійської вузьколистої дуже добре почуває себе в нашому регіоні. Стрижку роблю також весною, кардинально. Стрижу її у формі кулі так же само, як і спіреї. Однакової форми задаю, бо вони в мене тут ростуть. І я маю, звісно, лаванду не тільки на цій доріжці, у мене ще є по інших клумбах. Я дуже люблю лаванду. Вона в мене відтіняє троянди дуже гарно і інші, там і біля гортензій дуже є хорошим супутником, і троянди, і інших. І хочу сказати, що вона дуже, після того, як я її стрижу, вона гарно цвіте і щедро, так дуже щедро. Вона любить таку обрізку, буду весною робити стрижку, то обов'язково зніму відео. От що ще? Ну, по лаванді все, по цих багаторічниках, що хотіла зупинитися, бо вони мені дуже подобаються, є ще інші. Буду рекомендувати, що обов'язково буду, щоб ви собі посадили, щоб змінили собі садочок. На сьогодні таке багаторічні рослини, що хочу ще підвести таку рисочку, це є інвестиція в майбутнє нашого садочку. Вона віддячують красою щороку. І що ще хочу сказати, що багаторічні рослини вчать нас терпінню, вони повертаються як старі друзі щороку, приносячи для нас нові квіти, нові аромати. Нехай ваші садочки будуть сповнені цих вічних див. Дякую, що були з нами. До нових садівничих пригод. Кому сподобалося, було корисне відео, прошу відмітити вподобайкою. Хто хоче, може підписатися, будемо вдячні вам. І пишіть в коментарях, які у вас є гарні багаторічники, які допомагають вам змінити ваші садочки і інші. Щира подяка нашим захисникам, що завдяки їм ми можемо любуватися красою наших садочків. До зустрічі!